Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні наш відеосюжет про присутність Бога. Якось до Паїсія Святогорця звернулася побожна жіночка з таким питанням. Каже: «Отче, я не знаю молитов, і я ж не знаю, як я врятуюся». А їй Паїсій Святогорець її запитує: «Як? І що? Зовсім не молишся?» «Ну, молюся». «А як же ж ти молишся?» А так, каже, оце замітаю підлогу, прибираю дім і кажу: Господи, хай буде моя душа така тобі добра, гарна, як для мене оцей мій чистий дім. А коли я перу білизну, то так кажу: Боженьку, отак, як бруд зникає з білизни, то нехай і з душі моєї теж зникає бруд. І щоб я була чиста, як сорочка. Отець подивився на неї та й каже: «Ти завжди так роби». То я ж так і роблю. Що б не робила, то весь час ось так. І правильно каже, тому що це постійна молитва розуму. І в кожній ситуації так відчувається присутність Бога. А на продовження теми зачитаю такі хвилюючі, такі поетичні рядки Галини Британ. Вдумаймось у них, повірмо цьому доброму слову. Ти плачеш? Тримайся, мій друже, хай ангел тебе обійме. Боїшся, наляканий дуже, молися, і страх утече. Ти в розпачі, в серці тривога, немає безвиході, знай. Навколішки стань перед Богом, молися, проси, уповай.
Згубився, блукаєш у собі, не можеш спокою знайти. Молися, Господь допоможе тобі вірний шлях віднайти. Щасливий, і серце співає, на крилах злітаєш увись. Ти знай, то Господь обіймає, подякуй йому, помолись. І я дякую Богу за день, що минає, за сонце, що завжди за обрій сідає. Не прошу багато, прошу зовсім мало, щоб кожному завтра мирне настало. Дай Боже.